Кілька реплік буквально безумовно не можна недооцінювати ворога, тому що Путін при владі в Росії фактично з 1999 року 140-мільйонна країна. Це 23 роки. Він надзвичайно жорстока людина, але розумна людина, надзвичайно цинічна людина. Це ще будуть питання до американських спецслужб того часу і не тільки цього часу, тому що всі прекрасно знали, яким чином Путін прийшов до влади. Я хочу нагадати, що фактично було зірвано три багатоповерхівки в Росії. Але на даний момент я є більшим оп оптимістом, і ніж пан Дроздов і ніж От пан Дроздов, Дроздов потрапив. Все а ж таки Путіна дане програв. Він постійно приймав рішення на межі і вигравав. Це рішення було прийнято в 2007 році в Грузії. Це рішення було прийнято в 2014 році і в Криму і влазило. Влазило, влазило 24 лютого. Путін прийняв для себе критично неправильне рішення, яке катастрофічно буде не тільки для Путіна, а й для Російської Федерації. На той час Путін чомусь був впевнений, чому це питання вже буде розслідування після перемоги. Що він візьме владу в Україну за три дні? Він мав армію біля українських кордонів 300 тисяч. Я хочу сказати одну просту ніч. Одну просту річ Всі ми пам'ятаємо 24 лютого. Жахливий час, п'ята година, перші постріли. Мене перша година запрошують на ефір еспресо. Треба півтора години щось говорити. На той час не було так багато спікерів. І я поспілкувався з двома військовими експертами і з військовим, а які між собою не знають один одного, які мені сказали чітко: ми перемогли. Я кажу, поясніть. Ну як так? Перший день війни, атака на Київ, захоплений Південь, проблема на Харкові, проблема на Чернігові. І мені пояснили одну просту річ: що 300 тисячна армія не може захопити 40 мільйонів населення, якщо не буде подолана зразу ППО, тобто перевага в повітрі, не будуть знищені літаки вертольоти. Насправді ми їх тут обманули. Чому скорше всього це були дані британської розвідки, американської розвідки, але Україна не впала за три дні? Чому це відбулося? Ну, хтось каже, що хтось їх чекав в Києві, але не була скинута центральна влада. Далі, от в березні місті, я, наприклад, для себе сподівався про те, насправді я говорив вас в ефірі, про те, що це скоро закінчиться. Чому? Тому що абсолютно було очевидно, що Росія програє, і кожен додатковий день війни створював проблему самій Російській Федерації. З квітня вже було абсолютно зрозуміло, що це завершиться розвалом Російської Федерації. Але особисто я не врахував одної речі. Тут колеги скажуть за себе, я жодного разу не був в Росії. Але ті люди, які жили в Росії, говорять про те, що, по-перше, Росія не розуміє себе без України. І тепер я це зрозумів, коли зараз вже тотальні невдачі на фронті, але 76% росіян на даний момент, згідно останньої соціології, підтримують ведення війни. Що відбувається зараз? Як на мене, коли почався перелом? Абсолютно годжуся з колегами про те, що не можна займатися такими шапкозакидательствами, як то кажуть, настроями про те, що ми вже перемогли. Абсолютно ні. Ми ще пройдемо багато всього. Ми ще пройдемо. Ми є країна, пройдемо багато всього. Але як на мене, оця харківська офензива, коли фактично Росія вже не змогла стримувати українських військ, і навіть себе Росія не могла стверджувати про те, що нічого не відбувається, що відбулось дальше? Путін пішов на підвищення ставок. Тобто Путін фактично оголосив мобілізацію, як на мене невчасно. Бо знову ж таки військові аналітики говорять про те, що цю мобілізацію потрібно було оголошувати в квітні, а мобілізація в вересні-жовтні в жовтні вже нічого не дала. А друга річ, що Путін фактично оголосив про анексію наших українських територій. Що Ставки, далі? Ставки підняті далі нікуди. Далі він застосував передостанній крок: це фактично атака по українських містах. Я розумію, для чого це відбувалося. Просто мала бути паніка в українських містах. Атака по Львову, по Києву, 100 ракет. Я розумію, яка інформація поширювалася. Тобто, я розумію про те, що це мало викликати паніку. І якісь консерви. Умовно, консерви, глибоко законспіровані російські агенти в політиці, мали би, користуючись незадоволенням нашого населення, сказати: Давайте домовлятись, а наше населення вже не населення. А наше населення стало народом з 24 лютого наше населення не населення. І ви подивіться, відбувається одна атака, відбувається друга атака, відбувається третя атака, і ми стоїмо. Тому на даний момент, на мою думку, ми дискутували навіть з колегами ще до ефіру, це вже агонія. Але ця агонія, на жаль, ще може протримати досить довгий період часу. Вона може протримати, там може закінчити будь-який момент, вона може тривати ще довго. Ракет ще є. Я дозволю собі продискутувати з вами з тобою Остапа стосовно того, що це може бути якийсь перелом. Ну ракетів є в Росії так багато. Ну Іран поставить ще ракети, будуть нищити енергетичну інфраструктуру. Фактично, під час останнього обстрілу зауважте не постраждав жоден військовий об'єкт, виключно об'єкт енергетичної інфраструктури. Але в будь-якому разі, ну ми не відступаємо, ми будемо стояти. Тобто зараз же було залякування ядерною зброєю. Що залишило зараз Путіна? Зараз Путіна залишилась одна річ. Це вже не залякування ядерною зброєю, а десь застосувати ядерну, не дай Боже, звичайно, це страшно говорити, але воно не припинить наш спротив. Є ще одна річ, які зараз, як на мене, будуть дуже такі важливі речі: це саме G20, який буде відбуватися в Індонезії два дні 15 16 числа. І там буде важливо залежати від позиції Китаю, від позиції Індії. Я хочу зауважити, що буквально нещодавно відбулось перемовини міністра закордонних справ. Сполучених Штатів державного секретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкіна і міністра закордонних справ Китаю щось відбувається і абсолютно очевидно, що Росія програла, і ми, я наприклад, впевнений абсолютно, що на даний момент немає іншого шляху, як перемир'я ніякого безумовно зараз не буде. І це все в якійсь близькій перспективі завершиться тотальним розпалом, тотальною нашої перевогою і не то, що поразкою Російської Федерації, а розвалом Російської Федерації.